Діти, відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма. Здогадались, я зима. Зима приходить до нас зі снігопадами, білим снігом вкриті поля, дерева, будинки. Гарно дуже навколо. Зиму називають веселою порою, бо вона приносить малятам дуже багато розваг. Давайте пригадаємо ці розваги. Одна з найулюбленіших дитячих розваг – ліплення снігової баби. Чи можна зліпити снігову бабу в дуже морозний день? Звичайно, ні, бо в таку погоду сніг не мокрий, а сухий, він не ліпиться, не тримається докупи. Подивіться уважно, в якій послідовності можна зліпити сніговика. А тепер ще одна загадка. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори, вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Це санчата. А які правила безпеки катання на санчатах? Краще кататись на санчатах по просторій вільній місцевості, тому що, спускаючись з гірки, можна поламати гілки дерев і кущів, а також самим подряпатись об гілля. А ще зимові розваги – це катання на ковзанах та лижах. На ковзанах можна кататись на льоду, на ковзанці, а також грати в спортивну гру хокей. Лижі довгі та досить широкі, завдяки чому на них можна їздити навіть по глибокому снігу. Поруч з лижами стоять лижні палиці. Вони тонкі, довгі, а кінчики металеві та гострі. Палицями лижники допомагають собі, коли підіймаються на гірку, відштовхуються ними під час їзди на лижах. А найвеселіша дитяча розвага – це гра в сніжки. Послухайте віршик. На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки!
Існує ще одна сучасна зимова розвага – це створення відбитку зимового ангела. Якщо батьки дозволять, можна лягти на сніг і рухами ніг та рук створити зимового ангела. А тепер пропоную пограти в гру. Відгадай, яке обладнання ми візьмемо на засніжену гірку. Перевіряємо правильні відповіді. На снігову гірку ми візьмемо з собою сноуборд, санки, лижі, льодянку. Льодянка – це такі пластикові саночки. А тепер відгадайте, яке обладнання нам знадобиться для розваг на катку. Дивимося правильні відповіді. Це шайба, клюшка, ковзани. А яке обладнання нам знадобиться для гри в сніжки? Дивимося правильні відповіді. Для гри в сніжки нам пригодиться сніголіп. Діти, щоб взимку отримувати від снігової погоди лише радість і задоволення, потрібно пам'ятати про безпеку свого життя та здоров'я. Надягати рукавички, шапку, застібати всі гудзики потрібно ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Якщо ви на вулиці граєте довго, варто періодично заходити в будинок, щоб зігрітися і зняти вологий одяг. Не можна залишатись на вулиці, коли хуртовина або дуже сильний мороз та вітер. Поспішайте тоді додому. Не можна їсти сніг. Не можна гризти бурульки, можна захворіти. Не можна облизувати на холоді губи. Варто користуватись гігієнічною помадою, щоб вони не тріскались. В зимову пору треба обережно рухатись на вулиці. Ходити треба посередині тротуару, якомога далі від дахів будинків, адже з даху будинку може впасти велика брила снігу разом з бурульками. А коли на тротуарі суцільний лід, треба ходити маленькими кроками, наступаючи при цьому на всю підошву, щоб не впасти. Не можна стрибати в кучугури снігу. Під шаром снігу можуть ховатися каміння, ями, відкриті труби чи арматура.
Для дуже активних розваг, наприклад, ігор в сніжки, варто вибирати не надто людні місця, щоб випадково не травмувати маленьких дітей або людей похилого віку. Сніжка має бути злегка зліплена і ніколи не цілься в голову та обличчя, тому що можна травмувати інших дітей. На ковзанах катайся на спеціально облаштованій ковзанці. Не катайся на санчатах біля дороги, бо можна потрапити під колеса машини. Діти, ви запам'ятали правила, яких треба дотримуватись під час зимових розваг? Адже зима – прекрасна пора тоді, коли вона безпечна. Бажаю вам здоров'я!